Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Гей! Голос трошки захрип. Здорово, могутні, братики танкісти. Як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Хлопки на важкому танчику 8 рівня колекційної породи Бізонте. Давайте подивимося, як апнутий Бізонте буде давати люлей таких серйозних сетапу червоних сил. І, до речі, що, подивися, в сетапі є і дві дев'ятки зверху, які стоять, а ми таки в топі списку, получається, для вісімок, і це вже приємно. Чому? Тому що є надія, є шанс, як то кажуть, дивися, блокуємо ми. Блокуємо одну із тичок уже з сетапу червоних сил. І зараз подивимося, до речі, грає взводом, це рейтинговий бій. В режимі бою перевага, маємо три точки, одна точка за нами і невже союзники пробують брати точку С, щось не дуже сильно їм виходить, адже бачиш, що збивають зараз. Що ти ховаєш свої лючки? А що ти робиш? 50 ТП. От що ти чудиш? Так, добре, поки Тускевич пробує щось зникати свої лючки, ми починаємо по Рексу. По Астон Мартіну, я що я люблю його називати, розстрілюватися. Давай, Рекс. Ану, ще разок, ще разок би. Не хоче, не хоче, бачить, резервку використовувати. Максимально, я так розумію, максимально хоче використовувати лише ходовий снаряд. Подивися, до нас ззаді щур заїхав. Небезпечно максимально, що він чудить? Подивися на Тускевича, оце прикол, він навіть тупо по нам він не відпрацьовував, аж в нього такий шанс був на задницю розстрілювати, просто як пити дати. Ну як, санці розстрілювати, це ж не ДПМ, не гармата, але все ж таки подивися, як могло би бути небезпечно. Але ми починаємо давати вдогонку і подивися, що робить хлопки. Вже починає використовувати і резервний снаряд, адже розуміє, що таких биків треба знешкоджувати. Забираємо його своїм таранчиком і маємо два колика після бойову статистику 2К, 2К напуленого демеджа і 380 заблокованої шкоди. На те, що Тускевич заїхав нам просто максимально в тил, далі вже нема куди, і ще й по нам не відпрацьовував, це просто для мене диво дивезне. Що це таке було? Мабуть, НЛО. Не сіло, не впало, по рандому плило. Ну це не рандом, це РБ, але все ж таки. Так, подивись, в сетапах мінус 4 машини. Уже. І це вроді би мало би радувати. Але як далі буде розвиватися подія бою, дивимося з вами, танкісти. Так, закадешився резервний снаряд, пішли на головний. І головний також. 4,8 секунди, прекрасно.
Прекрасно. І небезпечно може бути для супротивника. Так, подивись, Яхтигер. Броньований зараза ще під яким кутом став, але тепер, ану чи резервка, ану пішла резервка, адже потрібно було забирати цього лябечка, би нас, і допомогти нашому ІС третьому, то який дефендеру, розібратися. До речі, це також барабанчик. Вроді би, якщо я не помиляюсь, вроді барабанчик. Ану, подивися, резервні снаряди пішли в хід просто максимально. І це прекрасно, бачиш, якщо є така змога і потрібно добривати супротивника, коли в нього не так багато вже і хітпойнтів залишається на борту, звісно, використовувати резервку. І тоді є шанс ще й накілити щось. І, до речі, вже пішов хлопки на воїна. Вже буде і воїн після бойову статистику, не вже Редлі. Ну, хоча не знаю, в принципі, ми залишаємося один на один з Астоном Мартіном. І зараз подивимося, як все діло буде відбуватися, адже їхні точки, подивися, починають шаленими темпами забиратися. У нас 790 стало на місці, я так розумію, хлопки їде на точку забирати точку. Ану, ох, тут, на жаль, ні один із снарядів не залітає, адже на бізонти потрібно зводитися. Це техніка така, яка потребує якогось та не якого зведення, щоб влучніше стріляти на дистанції. Так, забирає точку Б, прекрасно, це притормозить такі шалені ритми биття, ось бачиш захоплення точок червоних і зможе підняти наш коефіцієнт захоплення точок. І це вже прекрасно. Так, подивися, їхні точки стали, а наші пішли в рух, і тепер можна спокійно собі шукати цього бика і навіть, можливо, забрати. Ну, в принципі, зараз Астон Мартін, подивися, як підставляється. Одного пострілу вистачило. Одного пострілу з барабану, щоб забрати. І навіть не встигли точки взятися, і, в принципі, на них і начхати, це перемога. І так, танкісти, дивимося з вами на післябойову статистику. 5213, 25 пішов плюс за рейтингом, прекрасна цифра в діамантовій лізі, шикарно. За демеджем 3752, напуляного демеджа 380 заблокував. 5 знищено, 5 пошкоджено. Вирішальний внесок, медалька взводу вже прекрасно. Редлі, майстер та воїн. Що далі? Пішов плюс на 152 тисячі, 754 срібла в свій свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, друзі. Перший прекрасний бій на бізонті, на італійському танчику, важкесенькому танчику колекційної породи. Ставимо тому вподобайки за такий перший хороший розвальний бій, до речі, в РБ в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Хлопків. Вперед!
І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Зимова Малинівка. І гравець-боєць під ніком Хлопки. Поміняв він категорію танчиків, тому що перейшов із важкого танчика 8 рівня на ПТСАУ 8 рівня також. І isu 152 в камуфляжі Тундра. Такий доволі старий камуфляж, такий доволі стара ПТСАУ. І гармата, дивлюсь, 10 рівня, там максималочка, що там вибиває ББшенка, 500, так, чи 600 з копійками навіть, вроді 640, так, якщо я не помиляюся, 500. А під калібр може вибивати із супротивника і 900 осколково-фугасний, до речі, гармата ж 10 рівня, ну це ж просто якийсь крінж-пакет, здавалось би, ПТ 8 рівня, а де дев'яточка, а де аж десяточка, ну. Якщо вміти реалізовувати дану гармату, все ж таки не дуже сильно точно на дистанції і на великій відстані, ось подивись, то може вилітати. Ось подивись, яка цифра, 640, та чи 604 вибила, дивимося, 604, це ж просто красота, ну такі ж цифри, блін, вибивати із 8 рівня, це просто щось із чимось. У піро, технічні, так можна сказати, складові даної гармати, це просто піротехнічні, я вибачаюсь, це просто така, знаєш, суміш небезпечна таке. Головне не засвічуватись, не підставлятися, і буде тобі щастячко, танкіст. Об'єкт. Підставляємося під об'єкта, то який 252. І що, будемо пробувати його ламати? Ламати йому броню на получай, подивися, блокує зараза. В принципі, що, б'ється на ББшенках, поки що не підрубає підколи. Можна і навіть і на підколах грати, в принципі, біди сильної великої, а в пониженні альфи не буде. Аж такої великої, але що, зате? А зате буде по кишені чути, правда? А по кишені буде замітно і буде чутно. Ану, фугасик, фугасик був. Так, фугасиком на 261 заходить. Видиш, навіть в тверду зону, здавалось би, просто в нього там напереді щучий ніс. І все ж таки радіус осколків влітає туди в лючки міхвода і дає такий хороший результат по цифрі. А якщо би просто десь в скос башти попало, там би майже нічого не вилетіло. А ну давай ще разочок, а ну, ех, як гарно на 622 вилітає, вибиває ми із супротивника. Також важкесенького. К2. Може бути, блін, проти нього це теж бо такий броньований, знаєш, міні-ІС-4 на 8 рівні. Дивись, нам на 300. На 300 там лупашнув, 420 ми вже, в принципі, заблокували. Бачиш, тримається майже однієї позиції, ніде по карті він не катається, в принципі, немає сенсу. По сетапах вже залишається всього лиш навсього дві машини, ми ще раз блокуємо А по сетапу ворожих сил мається на увазі, лишається лише дві машини. Ми блокуємо його знов 400, 820 заблокованої шкоди, це ж красота! Один хук. Як то кажуть, one shot, one kill. Три колика після бойову статистику маємо. Невже підемо знов на воїна в другому бою і ще й на Ісушці? Це було би прекрасно. До речі, подиви, який реально класний камо для даної Ісу намалювали, і це просто прикольно, прикольно. Хотілося б, щоб практично на всій техніці у нас були такі ось легендарні камуфляжі, і щоб вони якось радували і милували око, а ну шавай! Бляха, муха, чуть-чуть би нижче спуститися, і снаряд би залетів таку величезну рубку, як тигра, і це би було так прекрасно, правда, друзі, танкісти? Але це все рівно перемога, а ми дивимося з вами на післябойову статистику. Що у нас там получилося, точніше в хлопки? 452 напуляного демеджа, 820 заблокованої шкоди, 3 знищено, 4 пошкоджено, майстер, головний калібр. Ну, прекрасно, що тут казати, в принципі, по плюсах що? 91 108 срібла свій сейф, свою копілочку без прем-аккаунту. Якщо щось, перше місце по нанесенню шкоди 1271 вільного досвіду заробляє також у свій аккаунт хлопки. Що, ставимо, друзі, вподобайки за такий другий хороший розвальний бій уже в рандомі, в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.